Мене звати Світлана Порох, і я засновниця і ідейна натхненниця центрів сімейної офтальмології «Зоркоклінік офтальмологія оптометрія». 80% інформації цього світу ми отримуємо через очі, а наші очі на сьогодні отримують стільки інформації, як ніколи в попередніх поколіннях людей. І тому всі ми перенавантажені, і ми прекрасно знаємо, як це важко. Ми взяли своїм завданням забезпечити догляд за вашими очима, щоб ви могли спокійно виконувати свої завдання, реалізовувати ваші мрії і відчувати себе впевненіше. Адже впевнено можна себе відчувати тільки тоді, коли ти бачиш все суспільство і весь світ навколо. Цей акселератор – це реально дуже класна сконцентрована програма знань, підтримки жіночої спільноти, менторської підтримки. І там, де ви можете не тільки отримати знання, але ще і знайти відповіді на ті питання, які вас завжди турбували, поспілкуватися з менторами, можливо, побачити інший зовсім погляд на свою програму. Знання, які ви отримуєте, точно максимально прикладні, і інсайти, які ви схопите в ці місяці навчання, ви будете реалізовувати з вашими командами ще не один місяць, я впевнена. Що б я хотіла побажати майбутнім учасницям? Подавайтеся на програму, тому що зробіть оцей крок, будьте відважними, мрійте глобально, плануйте ретельно, дійте сміливо і обов'язково вірте в себе, адже те, що ви можете уявити, ви точно можете втілити, а акселератор вам з цим точно допоможе.